Доброго здоров'я, друзі! Починаємо урок Lección número 4. Ми сьогодні продовжимо знайомство з іспанською абеткою. Ми також вивчимо іспанські артиклі і ми поповнимо наш словниковий запас і новими словами, і тими словами, які вам навіть не треба перекладати. Ну і наприкінці уроку буде невеличка об'ява. Починаємо. Ми вже знаємо 5 голосних і 6 приголосних. Сьогодні ми продовжимо вивчання іспанських приголосних літер і звуків. Літера Д проста. На початку слова вона вимовляється як наша Д, наприклад, dos. Це перший тип вимови. Друзі, звикайте, що в іспанській мові на вимову впливає місцеположення літери не тільки або навіть не стільки в слові, скільки в словосполученні чи реченні. Бо так само, як ми бачили з звуком Б на третьому уроці, Д на початку речення або в окремому слові після паузи ми вимовляємо більш потужно – dos. Але якщо ми додамо до того ж самого слова артикль, то потужність вимови пом'якшується. Послухайте – los dos. Так само вимовляємо Д в слові perdón. Це другий тип вимови. Але, друзі, вони настільки схожі, що в більшості випадків вам достатньо вимовляти другу «Д» просто більш розслаблено. І саме така розслаблена «Д» є найбільш поширеною в іспанській вимові. Третій і останній тип вимови – це, як я її називаю, ледаща «Д». Це та, що пишеться в кінці слова. Наприклад, Мадрид. Іспанці не кажуть «Мадрид». А самі мадридці в назві свого міста останню «Д» майже не вимовляють, вони наче її видихають. Мадрид. Друзі, зверніть увагу, що перша «Д» в цьому слові другого типу, а кінцева ледаща третього типу. Наступна приголосна «ефе». Ефе – це назва літери. Приклад – fumar. Йдемо далі. Літера хота. Так само хота – це назва літери, і вона завжди читається як наша хе, незалежно від наступної голосної. Наприклад, jamón, jefe, jirafa, mejor, jugo. Проте літера Х, наступна літера Х, читається як хота тільки перед Е та І. Наприклад, genio, giro. Зверніть увагу, да? Хота і Х перед Е, І читаються як наша Х. А от Х перед А, О, У читається як Г.
Gato, gol, agua. Наступна комбінація – це коли після Х йде голосна У, і після цієї пари йде Е або І. В таких комбінаціях У не читається. Тобто ми читаємо guerra, guitarra. У ми не вимовляємо. Guerra, guitarra. Друзі, ви зрозуміли, для чого тут У? Зверніть увагу, якби перед Е та І не було У, ми б мали вимовляти її не Г, а Х. Поверніться на дві стрічки вище. Тепер зрозуміли? Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ще одна цікава комбінація – це коли до Х додається голосна У з двома крапками зверху. Ці крапки називаються дієресіс. І ви їх бачитиме дуже рідко, але ви маєте знати, навіщо вони потрібні. Ми щойно обговорили, що в комбінаціях, як в словах guerra і guitarra, У не вимовляється. Друзі, а якщо нам треба, щоб вона вимовлялась, як нам це писати? Саме так. Ми використовуємо ці дві крапки над У, аби вимовити цю У. Ми читаємо pingüino, cigüeña. Тобто, коли у нас У йде після Х перед Е та І, ми цю У не читаємо. Якщо ця У йде з двома крапками, ми її читаємо. Давайте ще раз. Guerra, guitarra. У не читаємо. Pingüino, cigüeña, У читаємо. Якщо, не дай Боже, ви забудете домалювати дві крапки над У в цих словах, вийде пінгіно і сігеня, а таких слов в іспанській не існує. Тому, друзі, не забувайте, що дві крапки, тобто дієресіс над У, вказує, що таку У ми маємо вимовляти. А тепер зупинимось ще ненадовго на фонетиці. Насправді, іспанська «г» дуже схожа на українську. А саме після паузи в окремому слові або на початку промови вона вимовляється дзвінко – голь. Після літери «Н» в таких словах, як «inglés», або в поєднанні з артиклем, наприклад, «un guante», або із сполучником «con gracia», «г» теж вимовляється дзвінко. В усіх інших випадках ця літера читається більш гортанно, як наша «г». Наприклад, агрикультура.
Друзі, а тепер давайте швидесенько ознайомимося з іспанськими артиклями. Їх два типу – означені definidos і неозначені indefinidos. Означений артикль однини жіночого роду la, чоловічого el. Неозначений в однині для жіночого роду una та un для чоловічого. Просто, чи не так? Переходимо до множини. Plural. По будуванню множини артиклів ви можете здогадатись, що множина в іспанській мові дуже проста. Отже, означений артикль множини жіночого роду las, чоловічого los. А неозначений в множині для жіночого роду unas, для чоловічого unos. Тему вживання з іменниками означених і неозначених артиклів ми будемо вивчати пізніше, зараз просто їх запам'ятайте. Перед тим, як я повернуся до нашої рубрики слів, що ми розуміємо навіть до вивчання, хочу провести вам приклади, як просто визначається стать деяких іменників і як вони перекладаються на українську. Давайте розглянемо два слова. Niño закінчується на «о» і за логікою і за правилом має чоловічий рід. Niña закінчується на «а» і має жіночий рід. Так само і словами chico і chica. Друзі, таких пар в іспанській мові немало і ви бачите, що це просто. Ми просто змінюємо закінчення і вже знаємо два слова. Для порівняння в українській мові ми маємо вивчити два окремих слова, одне для хлопчика, інше для дівчинки, а в іспанській ми маємо вивчити два закінчення для одного слова. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви згодні зі мною, що це просто. А тепер перейдемо до слів, значення яких ви зрозумієте, але сьогодні я додала іменники, які можна вживати і в чоловічому, і в жіночому роді, залежно від статі. Зверніть увагу на закінчення. Коли йдеться про такі слова, закінчення не є нам підказкою роду, бо саме артиклем ми вказуємо на те, чи йдеться про жінку або чоловіка. В таких випадках ми не змінюємо закінчення, як в словах niño, niña або chico, chica. Будь ласка, запишіть собі в зошит ці слова та запам'ятайте, що вони завжди пишуться незмінно для чоловічого та жіночого роду і що ми користуємося саме артиклем, коли хочемо вжити той чи інший рід. Давайте читати. Gimnasta. Я впевнена, що після попереднього третього уроку ви вже правильно читаєте «х» перед «і». Gimnasta. Таким чином, «el» Або un gimnasta – це гімнаст. А la gimnasta або una gimnasta – це гімнастка. Друзі, за цим прикладом для наступних слів напишіть, будь ласка, всі варіанти, тим паче, що так простіше запам'ятати. Читаємо далі. Entusiasta, criminal, piloto, tenista, atleta. А тепер давайте повернемося до нових слів, які я сьогодні використала в якості прикладів. Як завжди, в іменниках, які не мають графічного знака наголосу тільде, я підкреслила наголосну голосну. Отже, друзі, читаємо разом, повторюйте за мною. Dos, perdón, mejor, fumar, jamón. Друзі, підкажіть, будь ласка, переклад цього слова в коментарях. Йдемо далі. Jugo, zumo. Це слова синоніми. Jirafa, genio, giro, agua. На цьому слові зробимо зупинку, друзі. Дивіться, попри те, що це слово жіночого роду, оскільки перша А є наголосною, за правилами Королівської академії іспанської мови ми маємо вживати означений артикль чоловічого роду, тобто el agua. Погодьтесь, що вживаючи артикль el, запобігається фонетичне злиття двох А. Тобто, коли звучить la agua, воно не так гармонійно звучить, ніж коли ми кажемо el agua. Але це не все. Попри те, що прикметники ми вивчатимемо пізніше, запам'ятайте наступне правило. Незважаючи на означений артикль чоловічого роду «el», який ми вживаємо з іменником agua, ми маємо знати, що це слово жіночого роду. І саме тому прикметники, які ми вживатимемо із словом agua, матимуть закінчення жіночого роду. Наприклад, el agua fría – холодна вода. Тобто закінчення «а» в слові «fría» вказує на жіночий рід іменника, з яким цей прикметник пов'язаний. Друзі, таких слів небагато, а поєднує їх загальне правило, тому це не буде для вас проблемою. Йдемо далі. Agricultura, guerra, inglés, guitarra, pingüino, cigüeña, guante. А тепер вивчаємо котиків. Gato, gata, Gatito, gatita. Ну і ще один іменник чоловічого роду з закінченням на «е» і його жіночий аналог з закінченням на «а». Зверніть увагу і запам'ятайте. Jefe, jefa. Muchas gracias, amigos. Друзі, я вам дуже вдячна за вашу увагу. Найближчим часом я запишу окреме відео і відповім на ваші питання. Будь ласка, підтримайте мій канал донатами через PayPal в описанні до відео і до каналу. Можливо, ті з вас, хто працює і має таку можливість, захоче підтримати мою ініціативу. Ну і дуже скоро чекайте на окреме відео, в якому я розповім історію одного іспанського свята, яке пройшло через століття. Adiós!